Операція із порятунку туристів тривала майже добу. Пошуки ускладнювали погані погодні умови, сильний вітер і мокрий дощ зі снігом. Попри попередження рятувальників, туристи із Полтави таки вирушили у гори. З двадцятого до двадцять другого лютого чоловіки ночували у приміщенні обсерваторії на горі Піп Іван. Погода погіршувалась, та екстремали і не думали повертатись. Вони продовжували проходження маршрутом до гори Вухатий Камінь.
І там піднялась така пурга, що по хребту Чорногорському повернутися на Піп Іван було неможливо. Ми змінили маршрут, пішли е, найпростішим шляхом з тої точки, де ми були на той момент, через Вухатий Камінь.
Пізно ввечері чоловіки встигли відправити рятувальникам повідомлення, а далі зв'язок із ними обірвався.
Зранку спробували набрати, коли запланували йти далі, спланували новий маршрут, уже телефон не працював.
На пошуки туристів вирушили семеро рятувальників, та коли чоловіків не знайшли, за справу взялись більш ґрунтовно. Загалом до пошукової операції залучили двадцять вісім рятувальників та п'ять одиниць техніки.
Підходячи вже до Вухатого каменя, не доходячи до Дзембронських водоспадів, ми натрапили на двох змучених е, хлопців, е, які йшли, рухались в нашу сторону. Ну, ми зупинили їх, перепитали, сказали, хто, що, значить, дійсно це ті люди, які ми шукаємо.
Стан чоловіків задовільний. Рятувальники відправили їх до місцевої бази відпочинку. Віталій Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.